У Дубенському замку відкрили виставку до Дня Збройних сил України під назвою «Руками наших захисників». Тут, зокрема, можна побачити кітель та нагороди легендарного воїна Павла Діденка, який поліг цьогоріч, захищаючи Україну, а також картини, які він створив, перебуваючи на лікуванні у госпіталі.
У них там була така терапія, бо вони там вирізали, малювали. Він ще дуже гарно вирізблював з дерева, про це мало хто знає. Але він і різьбив також з дерева. Але в мене, на жаль, тут якби немає. Я знаю, що оце він малював з Донеччини аеропорт, але от щось таке похоже тоді. І він каже, що він зробив так, щоб сходило сонце над ним, ну, щоб, типу, прийшла перемога швидше. Ну, так що по сьогоднішній день я вірю в те, що вона буде, звичайно. Ну, далі моя улюблена картина, яка вісить у мене на кухні, поряд з вишитим мною хлібом, це квіточка.
Цими речами дружина воїна пані Світлана тимчасово поділилася, щоб зберегти пам'ять про свого чоловіка Павла Діденка. Досі з особливою пошаною вони зберігалися удома.
Щоб пам'ятали, щоб знали, і я дала собі слово, я буду робити все, ходити по каналах, давати інтерв'ю, як це мені не важко, але я зроблю все для того, щоб знали і пам'ятали про Павла Діденко, звіробоя мого мурашку.
Окрім того, виставка вміщує експонати авторства і інших воїнів, зокрема малюнки та ілюстрації відомого українського фронтмена, музиканта із Рівного, а нині добровольця Юрія Журавля.
З'явилася така ідея створювати і розповідати про наших захисників, що вони роблять поза боєм, поза фронтом. Тому що ми дуже часто говоримо про бойові дії, про те, як вони нищать ворога, і це дуже цінно. Але вони ще, крім того, у них є душа, яка, власне, розповідає зовсім про інше.
Впадає у вічі ще один експонат виставки – це копія вітрильника відомого дубенчанина-захисника Павла Семенова, над яким автор працював близько 2 років.
З Павлом Семеновим більше я, наприклад, особисто була знайома як з художником. А ось тут ви теж нова грань його таланту. Те, що він зробив корабель, власне, під впливом своїх вражень, від своїх улюблених книг про пірати. І ось його надихнуло на таку кропітку, нелегку роботу.
Виставка «Руками наших захисників» діятиме у надбрамному корпусі Дубенського замку до середини грудня. Перші відвідувачі уже встигли з нею ознайомитися та оцінити.
Вже дуже давно не був в цьому замку і дуже мені сподобалась сьогоднішня виставка, так як гарно все розказали про нашого побратима.
У нас є, от, наприклад, поезія наших захисників місцевих, книги наших захисників, картини. Тобто ця виставка стане початком Подальшого продовження, яка буде називатися так, як вона і називається, «Руками наших захисників».
Також цього дня у Дубенському заповіднику подякували волонтерам нашого краю за невтомну працю, а також нашим захисникам-воїнам.
Дозвольте мені від всіх причетних привітати наші Збройні Сили України і побажати їм незламного духу і великої сили волі. А ми, в свою чергу, працівники культури, волонтери, хто дотичний і хто хоче наближати перемогу, будемо робити все можливе і неможливе.